Навушники тут. Няма. Все.
Так, стоїмо на свої коврики. У мене такий коврик, в тебе де?
У мене такий.
О, а, клас.
Ага, дякую.
Я стою на свій. Пані, вставайте. Угу. Стаю. Так, ну, розминаємося, поки танцюємо легеньке, але не повторяйте отаких рухів.
Ага, добре.
Отак.
Оп.
Ой.
Я правильно роблю?
Так, отак танцюємо, тако ножку назад, не забувайте. Раз, два, раз, два. Ага. Так, я не розумію.
Дивися, ось так, ногу, ось так, оп, ось так, ногу, і далі ось так, ось так.
Ну, попробуємо. А ну, а? Ага, та, правильно, назад треба ногу ставити, щоб не впасти. Розігріваємося, дівчатка.
Угу.
Гріємо свої ножки, ручки.
Я вже собі і голову нагріла.
Починаємо. Турурум-пум. Як би це робити?
Ага. Це так. Ага, ногу так.
Ну, попробуємо, попробуємо. Та як? А.
Ось так. Так, ногу ось так. І якось пнути треба ось так.
А, вон, бачиш? Раз отак, от треба в боки отако покрутити руки, щоб вийшло.
Ага.
Молодці, молодці. Гарно брейкдансуємо. <laughs> А тепер ми почнемо перевертатись. Хопля!
А. Ой! Ну, прикольно вийшло. А, але стояти на одній руці це важко.
Ну там. А! <laughs> Нічого не вчитися, мої брейкданси.
Я вже навчилася. Ага.
Па-па-па-пу. А! Ну, стояти на важці це важко. Прийдеться тако. А! Па! Пу-пу-ру-пу.
Ага, ось так, ось так і так. Потриматись.
Тримаємося, махаємо рукою, щоб собі допомагати. Затягуємо ногу не задалеко, щоб ви не впали, не перекрутилися.
Ну, напевно, що я вже це вдома повторю, цю перекрутку.
Ну так. Так, дівчата, я бачу, вже з вас з голови вже тече. Ідіть трохи повтирайтеся рушником.
Ага. Ух.
Угу, ага.
Ах.
Капець тут важко. А ти перший раз?
Ну так.
Я теж.
А я уже не перший.
Та?
Угу. Блін, я не взяла. Ах. Ах,
Дати тобі?
Клас. Просто класно. Та, дай, будь ласка.
А зараз так? На.
А я вже не перший раз. Я вже давно. Я йду ще поп'ю води, бо в мене в горлі пересохло.
А ти взяла воду?
А я не беру. Правда, я страшне хочу пити.
А.
А. Так, дівчата. Зараз вам даю вільних хвилинок. Можете зараз наушники вдівати.
Нема ніякого проти.
Ти наушники береш?
Ага.
Та така класна сумка.
Дякую. А, сумка.
Обісись. Можете танцювати, що вам по душі.
А? Ой, трошки не так. Ось так.
О, нарешті я дочекалась цього момента. А мені це подобається. А мені переверташки. Хто може навіть до поручня підійти, ножки тягнути, що кому подобається. Я буду тягнути.
Тоді я трохи ось так. Потрохи порухаюсь. Ох, передягну я топ. Бо жарко вже в тому.
Ой, блін, вже роблять. Вибачте за запізнення. Та нічого, перевдівайся і готуємося. Ага. Ой, моя пов'язочка. Золота. Непроста. Так, шорти і кофта. Фу, яка форма не дуже. О. Ну що просто, ну хто придумав такі форми?
Шкарпетки треба зняти, бо всі голі. І капці. Я, напевно, скоро відпишусь, тому що мені щось тут нудно. Може, до неї запишусь. Добрий день. Так. Всі починаємо робити пози. Я встану наперед. Так. Всі в тишині і в спокої. Тум. Спокої. Усі. Розслаблення. Яка музика скучна. Тобі теж тут скучно? Угу. Поза ластівка. О, ще ластівки тут не було. Ну, ви... А. Леді. Ля-ля-ля-ля. Всі розтягуємо. Містер Дама. Давай, успокойся вже. А тепер робимо це, як народжуємо. А, ну я вже народила. Нашлися мені. Ах, навіть так як. Тепер розслабтесь.
А що ти сказала, містер?
Всі в шпагати. Ой. А ну, сіла. Угу. Шпагати. Усі на розслаблених позах. Ага, дуже. Усі розслаблені, як ніхто. Усі люб'язні одному одному. Усі, всі. Розслабтесь, як та лебідь, як той таракашка. Успокойся. У мене аж шмарки від того пішли. А тепер берем це, тягнем, тягнем. Ай, тягнем. Тягнем. Тягнем, значить. Ну, я поки шариком я не можу. Але це пізніше. А тепер передайте іншому. А, болить моя нога. А тепер берем шарики.
Жмякаєм. Леді, беріть. Мені не так аж треба. Не треба? Ви жартуєте. Будемо жмякати, леді. Жмякайте, жмякайте. Для вас потрібно, я буду тягнути ноги. Жмякаємо, жмякаємо. Аж засильно. Ах. Ох. Є, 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 є. Жмякаєм. Класно, слухайте, з цим шариком.
Ага, класно.
Леді, тут є три куба. Поставте собі ваші сумки, щоб ви вдома могли займатися цим. Ага, буду.
Займатися. Ага, будемо. Ми будемо.
І наші ці шарики. Свої поставте в сумочки. А що за? А мені подобається ця поза з шариком такого. Стягнем. Леді, ідіть повтирайте своє лиця. Ага, ідем. А я потім поставлю. У мене все в фіолетовому стилі, клас.
Прикольно втиратися цим. Воно таке м'ягеньке, скажіть.
Ага. Леді, у нас сьогодні швидко заняття закінчилось, тому повторяємо ластівку і всім можемо до побачення говорити.
Так, ластівка, тримай мене. І ще поваляйтеся на цих кубах. Ох, ще на кубах не валялися. Ага, не кажи.
Не кажи, я тут досі роблю ластівку. І містера леді. Якось там.
Ого, як ти вмієш? Мені важко.
Нічого не навчишся. Тепер кататись. Ну, як кататись казати? Майже потім кататись буду. Ух. Ага. На, на.
А ще, леді, зав'язуйте на наступний раз своє волосся. Ага. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Тихо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Все-таки мені заняття подобається. Буду ходити. Шия моя. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Перестань. Так, все, леді, можете розходитись. Леді, леді, бачу ваші леді. Ах, йой, як же скучно. Але мені подобається. І не забудьте забрати оце. Йой, ще мені цього не хватало. Повторюйте всі ці вправи. Ага, повторювати буду. Ну, а як не буду?
Ой. Не забувайте свої коврики, або хто залишає, той залишає. Ага, напевно, іду до Ори. Що вона там робить? А можна залишати ці як то? Можна. Допоможіть мені згорнути всі мати, кірімати. Я його залишаю. Мені його вдома. Як ви будете робити вправи, леді, не залишайте. А, прийдеться брати. Ой. Вау, в них тут явно крутіше, ніж у мене. Що ти тут? У вас тут твориться?
Дивись, пін, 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 на ти пін. Оп!
Пара-пара-пара-па.
Ми однаково.
Ага.
І в кінці будемо пінати на пол. А що в тебе там?
Ай, все скучно, може, я до тебе запишусь, пліз.
Та чого? Та ну. Все нормально, так. Записуйся.
Ага, добре, все запишусь. Можна я запишусь до вас? Так, записуйтесь, беріть, тільки виберіть свій килимак, кермо. Я беру оцей. Добре. Тільки підготуйте все. Добре, підготую, все куплю.
Ти-ди-ден, та-та, та-та. Пінати. У нас тут прикольний діджей. Ага.
Ну добре, друзі, всім па-па-па-па! Відкрию всі секрет. Так, ми з Орою і я, Ора і Ера, ми сестри з Орою.
Так.
Ну добре, всім па-па.